Першими розриватися від гарної новини стали інформаційні пабліки, викладаючи фото із глузливими підписами.
Никакой паники нет. Мост отрицательно строится, движение по нему перекрыто.
Як красиво палає Кримський міст, подарунок Путіну до дня народження трохи із запізненням?
У окупантів сталася вогняна халепа на Кримському мості. Що відомо?
Блін, будіть усіх знайомих, такий приємний привід.
Русня, що з лицем? Я не можу ще навіть уявити, який там буде вий.
А от громадський активіст та блогер Сергій Стерненко процитував типову реакцію московитів.
Мост цел, просто он теперь идет на дно.
Користувачі Facebook теж не забарилися з реакціями.
Мабуть, щось трапилося.
Нова заставка.
Крим починає повернення у рідну гавань.
Благодатний вогонь зійшов.
По-справжньому яскравий добрий ранок. Гори, гори ясно. Слава З С У.
Ігор Смілянський, срочно, Марку, нічогенький у Путіна день бодуна.